Вітаємо! Сьогодні у випуску Ситуаційного центру муніципальної варти покажемо і розкажемо, як блискавичне реагування допомагає долати негативні наслідки і допомагати тим, хто потрапив в біду. Ось вам нещодавний випадок, який доводить результативність комунікації громади зі службою муніципальної варти. Здавалося б, ситуація могла бути з поганим завершенням, якби не швидке реагування операторів ситуаційного центру, а за цим і патрульних. Заявниця по необережності залишила свій телефон, смакуючи каву в одному з батискафів місцевого ринку. Повернувшись, свою річ не знайшла, хтось забрав. Зорієнтувавшись, звернулась в міськвиконком до операторів ситуаційного центру муніципальної варти. І тут почалось ціле розслідування.
За допомогою камер знайшли телефон та знайшли чоловіка, який, який його взяв.
Та це так коротко, якщо ж вдаватися в подробиці, відгукнулись допомогти, надавши відео з камер спостереження і в інших магазинах поблизу. І ось того, хто взяв чужий телефон, виявили. Спрацювало і сарафанне радіо через знайомих знайомого водія авто і телефон при ньому знайшли. Зізнався, що взяв він. Вилучивши річ, повернули телефон законній власниці.
Спасибо большое муниципальной варте, молодцы, сработали быстро.
А керманці, у яких громадянська позиція, честь і совість говорять «допоможи, відгукнись, не стій осторонь», одразу ж про знахідки пишуть в нашому чаті. Бо для кожного цінність речей визначається по-своєму. Ось цей м'ячик для якогось хлопчика може бути ну дуже дорогим. А такі повідомлення останнім часом заполонили чат муніципальної варти. Запах гарі в спальних мікрорайонах, особливо в вечірній час, занепокоює людей. Думки різняться, чадний запах диму заважає вільно дихати. А ось і відповідь: через недбалість та необережність від пожеж потерпають насадження навіть в межах міста. Для сухостою в таку спеку достатньо маленького джерела вогню, недопалку та незагашеного сірника. Вітер і вмить розгортається пожежа.
Погнали.
Якщо її можливо локалізувати ось так силами патрульних муніципальної варти, чому б ні? Головне – вчасно прибути на місце події.
Пожар ликвидировали, ждем, пока дым рассеется. И, в принципе, все.
Огня нету.
Тому підручні засоби пожежогасіння завжди при екіпажі автопатрульних. Реагуючи на звернення громадян, аби конфлікти не набирали обертів, втручаємось.
Мы пришли, посмотрели, сказали, что здесь мусорят. Мы пришли, сняли на видео, сделали фиксацию.
Не, ну если тут где-то мусор есть, я сейчас заставлю, они уберут.
Все.
Тут місцевих громадян обурює засміченість території біля підприємства, що з легкістю розлітається по окрузі.
Чтобы здесь был порядок.
Розповсюдженим зверненням серед мешканців нашого міста є прохання відреагувати на порушення громадського порядку в багатоквартирних будинках. Перебування в своїй оселі за зачиненими дверима не означає, що ви можете без перестанку шуміти.
Гучно музику ніхто не слухає, двері не відчиняють. Все тихо.
Якщо вашій безпеці щось загрожує або поруч з вами вчиняються протиправні дії, без вагань набирайте номер муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або пишіть в чат муніципальної варти. На контролі інспектори муніципальної варти тримають питання продажу продуктів тваринництва з дотриманням санітарно-епідеміологічних умов, тому з-під поли продати м'ясо і молоко вам не вдасться. Турбота про безпеку руху перш за все. Літо, канікули, активність дітей на дорогах. Сутінки несуть небезпеку, тому світловідбиваючі елементи і далі розповсюджуються серед дитячого населення на мікрорайонах міста.
З прапором України, будь ласка, користуйтесь.
Не менш важливим залишається інспектування вулиць міста на предмет порушення правил паркування.
Приберіть, будь ласка, тут не можна стояти.
Не дивуйтесь, якщо вас спочатку попросять перепаркуватись.
Під знаком стоїте. Стоянка, зупинка заборонена. Дякую.
Транспортний засіб залишено в межах дії знаку, виписуємо попередження. Декілька таких і адмінпротоколу не уникнути, а це вже гроші з вашого гаманця. Гаманці тих, хто не присихає від випитого, спустошуються саме в таких місцинах. А відпочинок в громадських місцях має бути безпечним. У вечірню годину моніторинг міста дає можливість працювати на випередження.
Какие пацаны сидят?
Аби після таких посиденьок не було бурхливого продовження вечора вже в комендантську годину.
Кстати, домой не испытывая судьбу.
Шершеля фам причина затримання цього порушника комендантської години.
Да у меня нету личной жизни, мне двадцать два года, поймите меня.
Ну ти що? Ну їдь то ну, чуть, чуть, чуть-чуть раніше.
Да, я осознанно нарушаю просто, блядь, потому что я пожить хочу.
Чуть-чуть раніше.
Ось-ось намагайтесь із цим розібратись до настання комендантської години, а не місцевим порада перш ніж вийти в місто, подивитись маршрут руху, бо так і загубитись нескладно.
Трошки заблукав,
Спільний патруль муніципальної варти та національної поліції в таких випадках оглядає документи, аби засвідчити особу. А ці неповнолітні, серед яких також не місцеві, гуляли після двадцять четвертої години. Батьки, чи ви знаєте, де ваші діти о цій порі? Хтось, рухаючись містом, о цій порі натрапляє на патруль двічі.
Мене только что на тире остановило, я вже объяснял. Ну, да, да. Ну так, да, да.
Перевіряли, да, вас?
Все, всего хорошего.
Все, доброї ночі.
Извините, ну так получилось.
Доброї ночі і тихих світанків бажаємо вам і усім нашим громадянам, які дотримуються закону, вимог норм і прислухаються до своєї совісті. Дякуємо вам за двосторонній зв'язок. Ваш внесок у спільну справу безпеки важливий. Ситуаційний центр муніципальної варти – це постійний моніторинг і висвітлення найважливіших подій. Будьте з нами!